Басова Ірина. Басова Ірина, прошу.
Добрий день, шановні колеги. Басова Ірина, фракція об'єднання «Самопоміч». Цього разу, ну, перше, мабуть, подякуємо все-таки апарату. Цього разу бюджет ми отримали ще у четвер, мали змогу з ним трошки попрацювати, не перед самою сесією. Хочу звернути увагу і депутатів, і членів бюджетної комісії на додаток номер два до рішення про бюджет на шістнадцятий рік, розподіл видатків. Є там питання і до інших додатків, але ну, то ми будемо вносити зміни, ми трошки більше на них звертатимемо увагу. У розподілу видатків ви побачите загальний спеціальний фонд, це все, всім відомо, не будемо на цьому зупинятися. Видатки споживання. Видатки споживання, захищені статті, ми не торкаємось цього питання, це зарплата і комунальні послуги, все це знають. Є видатки різні. Що в цих різних видатках, ми не знаємо. На жаль, нам не надали таку інформацію про коди, за якими будуть витрачені ці кошти. Нарахували ми там майже дев'яносто мільйонів. Ви побачите, ну, наприклад, по апарату Дергачівської райради ця різниця складає шістсот дев'ятнадцять тисяч гривень. Куди будуть витрачені, ще раз повторю, ми не знаємо. Якщо комусь дев'яносто мільйонів нічого не каже, я вам скажу так, це двадцять п'ять відсотків бюджету всього району. Наголошуємо на те, що, що рішення по бюджету повинні депутати приймати свідомо і розуміти кожну цифру, за яку вони голосують. Але на бюджетній комісії нами було досягнуто, ну, такий компроміс, так, в січні ми прийматимемо зміни до бюджету і в зв'язку з прийняттям державного бюджету, в зв'язку з прийняттям обласного бюджету. До прийняття змін до цього бюджету нам було обіцяно, що ми отримаємо повну, повну інформацію так, про коди, за якими буде здійснено витрачання за всіма розпорядниками. У фінуправління нашого ця інформація є. Зараз всі розпорядники звітують в Excel, проекти подають в Excel. Ну, сподіваємося, що нам цю інформацію нададуть. Так, і е, до того ж пропонуємо всім небайдужим депутатам долучатися до цієї роботи, зробити бюджет наш дійсно прозорим, бо іноді складається ситуація, коли навіть самі, ну, не розпорядники, скажімо, розпорядники такі, наприклад, як Дергачівська районна лікарня, вони знають, на що і як вони витрачатимуть кошти, а такі моменти, як, наприклад, відділ освіти є розпорядником, розпорядником коштів, то, наприклад, директори шкіл не завжди знають, чи є в нас у них кошти, які вони можуть використовувати. Це, ну, ця непрозорість, вона така, ну, двояка, так? Вона і розпорядникам не потрібна, і депутатам, які приймають це рішення, і громаді, яка, в принципі, теж хотіла би бачити. Якщо немає фінансування, то ми можемо це показувати і не казати, що в нас немає грошей. Ми можемо показувати це в якійсь базі, в якій всі охочі зможуть це побачити. То, ну, долучайтесь, депутати, будь ласка, якщо є у вас таке бажання.
Приймати рішення по бюджету всліпу, не знаючи, на що витрачається двадцять п'ять відсотків нашого з вами бюджету, бюджету району, фракція «Самопоміч» не вважає можливим, тому від рішення всліпу ми утримуємось. І так буде і надалі, якщо ми не матимемо повної інформації про те чи інше рішення, від голосування фракція буде утримуватись. Дякую.
Можно вопрос?
Все, дякую.
Подскажите, пожалуйста, вот, э, ну, понятно по бюджету, то есть многие мы это обсуждали на комиссии Козлакова. Вот он, э, <clears throat> один вопрос по голосованию. Почему вы голосуете воздерживаетесь, а не против? Ну, вот мне просто интересно, если вы против этого, то, соответственно, вы против него, не воздерживаетесь.
Дивіться, коли ми не, дякую, не маємо інформації, ми можемо, не можемо сказати, що це погано.
Спасибо.
Так? Може, там все гарно і все чисто, і все за кодами, все дуже-дуже гарно. Як ми можемо голосувати проти, коли ми навіть не знаємо, що там? Якщо там все добре, то чому ми повинні бути проти? Ми не маємо інформа-, достатньо інформації для прийняття цього рішення. Дякую.
Дякую, Ірина. Да, до слова.